Григір Тютюнник Климко. Повість скороченого. Розділ перший. Климко прокинувся від холодної роси, що впала йому на босі ноги, видно, кидався в вісні і побачив над собою скам'яніло бускове небо, яке воно буває лише восени на сході сонця. Без жайворіння, без легких із позолотою хмарок, побрію, без усміхненої радості пробудження. Климко підібгав ноги під поле Джурчини, щоб зігрітися, й онімілою, тремтячою рукою дужче розгорнув солому напроти очей. Він спав під скиртою. Сонце, мабуть, тільки що зійшло, бо від скирти через і ще далі на стернях лежала довга тінь сизій росії. Солодко пахло, втоптаним у землю набубнявілим житом, що вже вкинулося в ключички, і сухими мишачими гніздами. Звечора ми ще лоскотали климка, гасаючи йому по руках і ногах, пищали раденько, ще є їм розвага, і климко проганяв їх усяк, сукав ногами, кишкав на них сердито, аж доки й заснув. Уночі йому снилася велика зграя жовтих воронів із жовтими горобцями впереміж. А то була не зграя і не химера опівнічна, то був вихор із великого клинового та дрібного вишневого листя, що знявся над висілком, коли Климко вийшов у степ за станцією і востаннє оглянувся назад. Та листяна зграя стовпом, товпом стала в піднебесся вище й вище, а там здрівніла, розсипалася та зникла з очей. Де те листя потім сіло? Чи, може, воно ще й досі кружляє? Климко звівся на лікоть, щоб краще було видно шлях, яким йому йти далі, і його затрусило так, що аж зуби зацокотіли від теркого, застояного холоду в усьому тілі. Нічого подумав, пробіжуся з гори зігріюся. У степу було тихо, плещали від сонця стерні й ковила. Понад шляхом сріблилася важка, обвішана розочками роси паутина. У далині між телеграфними стовпами і некрутими пагорбами мріли рожеві, мов спалахи багать крайдяні гори. Десь там, біля тих гір, чувод людей Климко було велике місто Слов'янськ. А поміж горами, просто на землі, лежала брила сіль. Бери, скільки здужуєш. І ще чув Климко, що за склянку солі можна виміняти всякого добра мисочку, чи й дві кукурудзи, відерце картоплі, чи хліба справжнього. Климко йшов босий, у куцих штанчатах, старій матросці, що була колись голубою, а тепер стала сірою, та ще й в дядькові й Кирилові діжурці. Тій діжурці, як казав дядько, було сто літ. І не рвалася вона лише тому, що зашкарубла від давнього мазуту. Не брали й ні дощ, ні сніг, ані сонце. Пахла діжурка паровозом. Уночі вона нахолоняла, а вдень аж димувала на сонці, пахла ще дужче і пекла плечі та спину. Климко жив удвох із дядьком Кирилом відколи осиротів. Жили вони в залізничному бараці при самісіньких коліях. І коли мимо гуркотів важкий ешелон, барак теж ніби зривався з місця. Двигтіли стіни, дрижала підлога, брещали шиби у вікнах, а барак мчав і мчав. Потім, коли ешелон даленів, Гуркочучи тихіше й тихіше, барак знову зупинявся та стояв, як і раніше, і під вікнами в нього знову цвірінчали горобці. Дядько Кирило був машиністом великого паровоза «ФД» і ходив на роботу коли як, то вранці, то вдень, то посеред ночі, коли Климко вже спав. Повертався він завжди несподівано, із залізною скринькою в руці, зморений очима і усміхнений до климка. Як тут мій помощничок, не боявся самоночі? питався, бувало, знімаючи шкіряного картуза з білими молоточками, від якого на лобі залишався червоний тугий пружок що ніколи не встигав зійти до чергової зміни. Потім дядько вмивався над великою мідною мискою, довго хрускотом у пальцях тручи руку об руку, хоч і сам він, і климко знали, що руки все одно не відмаються. Ось побільше ж, Климе, і гайда до нас на паровоз, сказав дядько. Вивчимо тебе на помічника машиніста і заживемо разом на роботу, разом із роботи, а так не бачу, коли ти в мене й ростеш. Умившись, дядько надівав чисту сорочку і сідав до столу. А давай лишень свої граматки, подивимося, що там у тебе з науками. Це була найбільша радість Климкова покласти перед дядьком чепурно списані зошити, а самому заходитися поратися, винести миску з дьогтяною водою, витерти підлогу, де набризкано, і тихо, покрадьки, щоб дядько не обернувся, насипати йому юшки, якої саме наварив, гарячої та запашної. Про зошити він ніколи не боявся, бо тільки з письма інколи мав посередню. О, дивувався дядько, розгинаючись над столом. А це що? Треба було написати холодно, а в тебе хохолодно. Климко на те знічено відказував. То в мене дядь після великої перерви руки дуже померзли, от воно й хохокнуло. Дядько задоволений, що знайшов помилку, відкладав зошити і брався до юшки. Ай добра хвалив, ледь відсьорбнувши з ложки. У, такої не всяка й кухарка зварить. Візьми ж отам у скринці гостинець. Климко знав, що дядько неодмінно скаже ці слова. Проте завжди хвилювався. А що як ні? Що як забуде? Увечері дядько Кирило, чистий, виголений і ясний знову йшов на станцію зі своєю скринькою в руці і климко проводжав його аж до паровоза. Евде стояв на запасній колії, ще гарячий від недавнього рейсу. Струби ледь ледь курів дим, тихо сапала пара спатрубків та огортала зборені колеса, Евде спочивав, сяючи масними чорними боками та начищеною мінтю. Біля нього й узимку було тепло. Ти ж там хазяйнуй, климе, а вночі спий не бійся, казав дядько. Уночі воно все так, як і вдень, тільки й того, що поночі. І коли Климко біг потім назад до барака, дядько всміхався йому вже з паровозної будки і махав рукою отако самими пальцями. Удосвіта на станцію приїхала дрезина рейковоз і привезла дядька Кирила, його помічника старого Кондратовича, що їздив ще на царських паровозах, і кочегара Славка гармоніста. Дрезину оточили з усіх боків. Чергові обходчики, змащики, стрілочники. І Климко ніяк не міг пробитися крізь той натовп. Він побачив тільки, що всі познімали картузи, і похилили голови і закричав і застукав кулачками в погорблені спини. Пустіть мене. Його впізнали і розступилися. Климко побачив лише сиву дядькову чуприну з під брезентом. Учепився за борт кузова, щоб залізти на гору, але хтось придержав його за плечі і сказав Зараз, синьку, зараз подивишся зблизька, знімемо і подивишся. Пряме влучання квапливо розказував хтось у тендер їх вугіллям побило. Дядька ховали надвечір при відчинених на дверях барака. На дворі було вітряно, по коридору шаруділо перше осіннє листя з пристанційного скверу і забивалося в тихі кутки. Виходили мовчазні зморені залізничники в промащених мазутою робах, знімали картузи, прощалися пошепки з дядьком і знову йшли на роботу. Зітхали й потихеньку схлипували жінки, які зійшлися з усього барака, і тільки одна серед них, тітка Мотя з виселка, плакала плакала голос і припадала, щокою до чорних їх так і не відмили дядькових рук, складених на грудях. Вона частенько приносила дядькові чисті випрасовані сорочки, що пахли простим чорним милом. Після похорону тітка Мотя довела климка до бараку, заплакала біля порога і сказала, може б, ти до мене перейшов? Куди ж тобі тепер діватися? Хто тепер тебе догляне? Климко похитав головою і пішов у барак. Доглядати за собою, зварити, їсти, прибрати в хаті, випрати одежину він умів і сам. Давно вже вмів. Розділ другий. Климко йшов вже восьму добу. Першого дня йому йшлося легко, навіть весело. Пухка пилюка на дорозі гріла босі ноги. У кишенях дядькової дожурки лежало шість великих сухарів із білого хліба і чимало торба на сіль. А тут іще степу сонця кругом повнісінько, вітрець лоскоче ковив траву, колошкає полини, щоб вони дужче пахли, і ніде ані ляличі. Тільки ящерки шастають поміж травою та теплим камінням на голих пагорбках. Сухарів дав климкові на дорогу дід бочонок. Станційний аптекар і дядьків Кирилів товариш. Дід Бочонок. Так звала аптекаря вся дітвора у висілку і на станції цілими днями, навіть у неділю, просиджував у виселковій аптеці коло базару. І це було видно, через вікно розважував на манюніх вагах якісь ліки. Або стояв за прилавком, упершись у нього великим животом. Він знав усіх, і його теж знали всі. Сивий, вусатий і кругло товстий, як справжній бочонок, аптекар любив походжати ранками по базару у широких мугастих штанях, у довгій ледь не до колін синій косоворотці, підперезаний крученим шовковим поясом із білими китицями. На ногах у нього були великі жовті черевики, Бочонок ніколи не купував, а лише весело перемовлявся з базаровими, і реготав басом з-під білих розпушених вусів. Гу-гу-гу, ка-ка-ка, -гу, о, моє вам шануваннячко!» І знов реготав, причому живіт його зіймався, мов велика, прухка подушка і двигтів. Шовкові китиці на поясі теж длехтіли. Йому тут таки просто посеред базару скаржилися на всілякі немочі, і він отказував поважно «Куальцекс, кольцекс приймайте, мій, друже, або Авспіріні, Авспіріні, пийте, моя ласко, тричі на день по одній пігулці крайде не шкода. Другого дня по тому, як не стало дядька Кирила, дід бочонок прийшов до климка в барак, мовчки заплакав, притулившись товстим плечем до одвірка, і, утерши сльози, присів біля климка на стілець, що так і охнув під важким тілом. Тоді дістав із кишені широченних своїх штанів стосик червоних тридцяток, і поклав перед климком на столі. Може, хоч хлібинок колись купиш, на всі, бо зараз вони безстінь. А ще краще, якби ти подався на села та пристав до якоїсь бабусі в поміч та й перебував цю лиху годину. Я тобі харчів на дорогу дам. Климко сказав, що йому дають на станції дядьки в пайок, так що жити можна до того, що у школі скоро почнуться заняття. Вони вже не почнуться зітхнув дід Бочонок. Німці от-от прийдуть. Незабаром німецькі літаки розбомбили станцію. Климко бігав у той день із висілковими хлопчиками за балку дивитися на збитий наш яструбок і бачив здалеку, як бомби влучали в депо, у вагони, як похитнулася та повільно впала водогінна вежа, а в повітрі над полум'ям і димами після кожного вибуху моторошно завивали уламки рею. Бомба влучила у барак, його розвалило, розкидало в усі боки, а рештки стіни простінків згоріли в климка на очах, швидко, як тріски. Пожежі ніхто не гасив, бо станція горіла вся, горіли депо та шахта, а два паровози, що встигли відійти за посадку біля кладовища, клично й сумно гули у два неоднакові гудки. Так і зостався Климко, у чим був, у чому йшов зараз. Сонце стало вже височенько та пригрівало спину, а земля була холодна, від неї потерпто підошвою зробилось, як дерев'яні. Коли вони мерзли так, що аж пекли, і не було вже терпцю йти далі, Климко сідав просто посеред дороги, оттирав їх руками, хукав на них, піднімаючи до рота то одну, то другу і знову оттирав. Попереду забуванню в лісок, самі вершечки дерев. Такі, як виболок, чи що, а може, якесь село низове, над вершечками, жовтими й зеленими помітив Климко тоненькою цівочкою підіймався вгору димок. Він не танув і не падав на бік, як то буває при вітрові, а лише погойдувався ледь ледь у ринковому спопокою. Климко зрадів тому димкові та подався на нього. Багаття жевріло неподалік від путівця. На картоплищі поміж прижовклими осиками і кленами. Грядка була невелика, побіч По неї на межах лежали купки старого почорнілого від моху каміння. Видно, хтось колись не день, ні не два труждався тут, щоб звільнити землю від каменю і посадити в неї якусь цибарчину картопля. Коло багаття лежала купа прим'ятого картоплення, змішаного з опалим листям, і видно було глибокий слід від тачки. Картоплю вибирано, либонь учора з вечора, бо земля в лунках ще не просохла. Климко розворошив палицею багаття, з нього викоталося дві чорні, як вугілля, картоплини. Шкірка на них так пригоріла, що аж відстрягала від серединок крожевих і пахучих, Климко швидко зжував їх, забувши навіть, що в нього є сіль. І тоді йому так захотілося їсти, що сльози самі виступили на очах. Він повитрушував із кутиків у кишенях діжурки крихти від сухарів. Легенько видмухнув із них цю то солом'яну потеруху і ще трохи полазував. Останню половину сугаря він з'їв учора зранку і відтоді не мав ані рисочки в роті, щоправда, в одному ліску над шляхом трапився йому в гущавині рясний кущ глоду. Климко обірував його до останньої яготи та їв доти аж доки не занудило. Сухарів хватило б на довше, якби вони були не червиві, якби їх давав йому дід бочонок, а не його жінка, худа, злюща й скупа Бочончиха. Климкові завжди, коли вони бували з дядьком Кирилом, у гостях у бочонків, здавалося, що бочончиха не ставить миски зі святковим їстивом на стіл, а кидає їх, наче дід бочонок тільки прикахикував та йорзався на стільці, проте мовчав. Коли Климко забіг до аптекаря та сказав, що подається на села. Просіль він змовчав, бо чи що бочонок не відмовляв його, чи ще гірше не заставив жити в себе, той вийшов на кухню і довго несміливим баском перемовлявся про щось із бочончухою. Климку хотів би вже потихеньку втекти, але тут увійшов аптекар жінкою, що несла поперед себе миску борщу. Вона кинула її на стіл. І знову зачинилася на кухні. Я не голодний, сказав Климко, отсуваючи миску, і похнюпився, щоб не дивитись на борщ. Їж, попросив бочонок, винувато кліпаючи очима і хапаючи себе то за той, то за той вус. Ти на бабу не дивися, вона така і є. Климко навіть не поворухнувся. У кімнаті в аптекаря дуже пахло ліками. На підлозі лежала товста ковдра, по стінах висіли великі гарні картини в золочених рамах, на високому ліжку під подушками спав кіт із великим пухнастим хвостом, а від кухні пахло гарячим хлібом. У вікно з надвору хтось легенько постукав, Аптекар важко підвівся зі стільця, виглянув через фіранку і закивав головою. Він вийшов на веранду, не причинивши за собою дверей, і климко почув крізь них змучений жіночий голос не краще йому, Карповичу, горить увесь. Ви б ще щось дали таке, щоб, щоб помогло, а вам за те ось яєчок, сальця, четвертинку. Ні, ні, то ви з хазяйкою, з хазяйку ладнайте, а ліки я зараз винесу. Хто там? вийшла з кухні бочанчиха. По ліки людина прийшла чоловікові погано. Людина, людина, перекривила бочончиха і всім на дурняк дай. Чого це на дурняк? сердито відказав бочонок. Піди візьми там подаяння. «Яєчка, сальце ось, знову почув Климко. Потім рипнули двері в прикомірок, видно бочончиха пішла ховати подаяння за ліки. Коли Климко вже вийшов на ганок, вона догнала його із шістьма сухарями у фартусі, швидко, дрібно перехрестила перед самим очима й пошепотіла щось сама собі тонкими, сердитими губами. Бочонок вивів Климка за ворота та й сказав Глядися ж у дорозі, а краще пристань до якихось добрих людей, біженців. Серед нещасних багато є добрих, та йди вкупі з ними. Їх тепер сила селенна суне в усі кінці, і скрушно подивився на босі клинкові ноги. Знайшов би я тобі узувачку, бо як же оцей ти в осінь босому. Так нога ж у мене така, що ти в один черевик увесь із головою сховаєшся. На прощання він поцілував Климка, притиснувши до свого великого живота і лоскотнувши вусами, вийняв із кишені хусточку та став умочати її в кожне око по черзі. Перший сухар Климко розламав, коли відійшов від станції кілометрів за 25 і сів перепочити. Гули ноги, пекло підошви, натруджені об дрібні камінці, що траплялися в пилюзі, та й усе тіло млоїло від утоми. Розламав і побачив, що всередині аж кишить дрібної білої черви. Скривившись от огиди, Климко повикидав їх соломинкою, ще раз розламав сухари, ще повикидав. Їсти довелося вже крихти, але то був не найстрашніше. Найстрашніше сталося тоді, коли він, перепочивши, підвівся, щоб ти і впав, ноги не вдержали, їх ніби відняло, що встане, і впаде. І впаде. Він злякався, став розтирати литки, стегна, бив по них кулаками і кричав Ану, йдіть, ану, ідіть мені зараз. Він таки підвівся і пішов, ледве-ледве пересуваючи стукні в круті пилюзі. Так було після кожного перепочинку. І Климко збагнув, що краще йти повільніше, але йти йти без упину, аніж поспішати та через кожні 5-6 кілометрів падати, знесилившись на землю.